Вітаю, друзі, а також усі інші.
Что такое?
Якось ось так відбувається зараз на Росії. І у нас сьогодні 24 листопада. Це 1370 доба повномасштабного вторгнення в Україну російських окупантів. Ще місяць і півтора тижні, і це буде вже той самий строк, який тривала так звана Велика Вітчизняна війна під час Другої світової війни, така собі фаза, коли Радянський Союз, радянська армія зазнала величезних втрат і збитків від повномасштабного вторгнення нацистської Німеччини, змогла стабілізувати ситуацію на фронті в обороні, відновити цілісність Радянського Союзу, тобто повернути захоплені території, а також захопити ще деякі країни Європи і вийти на Берлін. На все це пішло, ось ми бачимо, 1418 діб, і вже наближаємось до цього строку, а росіяни за цей час що зробили в Україні під час своєї так званої СВО зі своєю демілітаризацією та денацифікацією так званими? Висновки можемо зробити ми, безпосередньо дивлячись на мапу бойових дій і аналізуючи, що там відбувається зараз. Так, дійсно, ситуація досить складна. Я не кажу, що там зараз все досить так райдужно. Я не є спікером деяких підрозділів і напрямків, і командувачем деяких там, я не знаю, якихось відповідних плацдармів, які, ну, м'яко кажучи, доповідають не зовсім ту інформацію, яка відповідає дійсності, це на їх совісті. Ми кажемо про те, що є. А є дійсно у порівнянні з можливостями російської армії і порівнянням радянської армії, ну, досить суттєвий такий дисонанс. Особливо урахування того, що зараз понеділок. Це перший день тижня, досить складного тижня, коли Україна повинна буде зробити все на дипломатичному фронті для того, щоб так званий мирний план Дональда Трампа, а насправді план капітуляції від Стіва Віткофа і Кирила Дмитрова, вони не спрацювали.
І ми залишились хоча б на тих позиціях, на яких залишаємось зараз, і продовжували свою оборону. Бо в подальшому це може закінчитись набагато гірше. Розуміння цього і те, що ми демонструємо козирі, свої козирі зараз по території Російської Федерації, це все дуже важливі аспекти. Можна було поговорити про те, наскільки ми можемо впливати на Росію ударами по її тиловій території та по її тиловій зоні. І це дуже важливо. Але не менш важливо ще й констатувати те, що в зоні бойових дій, так, в неї є просування, так, в неї є захоплення територій, але їх не можна представити як обвалом фронту та чимось апокаліптичним, чим може закінчитися ця війна. Продовжуємо огляд мапи бойових дій. Покровськ. В районі Покровську у російських окупантів є просування. Те, що в центрі Покровську відбуваються інтенсивні бойові дії, так, це правда. Але переважно вони відбуваються зараз в яких зонах? В районі саме залізниці. Саме біля залізниці Сили оборони України переважно ведуть стрілецькі бої з російськими окупантами. Тобто зараз основний об'єкт, де відбуваються ці боєзіткнення, це якраз от район залізниці. В свою чергу, російські окупаційні війська мали можливість захопити декілька об'єктів в центрі, які дозволять їм в подальшому накопичувати особовий склад, концентрувати його та готувати для подальшого розширення зон контролю в самому Покровську. В даному випадку йдеться безпосередньо про навчально-виховний комплекс номер 2, про механічний завод, а також йдеться про водоканал. Ці два об'єкти промислового значення та виховного значення з адміністративними будівлями використовуються саме для того, щоб накопичувати відповідний ресурс. Водоканал та завод вони використовувались для того, щоб концентрувати сили та засоби і подальшого їх розповсюдження невеликими групами вглиб самого Покровська. А зараз це вже навчальний заклад, який буде використовуватись для того, щоб в районі Первомайки концентрувати удар саме в бік залізниці. Ну і безпосередньо всі ті квартали, які були зараз взяті під свій контроль з адміністративними будівлями в центрі Покровська, вони використовуються для того, через вагонне депо просачуватись і інфільтруватися вже в північну частину Покровська.
Відверто кажучи, можу констатувати те, що нейтральний план, він дуже швидко спливає. Нейтральний сценарій утримання Покровська, він не зможе дати нам можливості стабілізувати цю ситуацію настільки, щоб вона протрималася, ну, наприклад, десь приблизно до, ну, наприклад, першого кварталу 26-го року. Я думаю, що питання Покровська будуть так чи інакше, але, на жаль, закрито російськими окупантами саме на межі 25-го та 26-го, а ніж ніяк пізніше, на жаль. Щодо інших локацій, де відбувається зараз просування російських окупантів. Як і передбачалося, росіяни поступово закривають кишеню в районі Зелений Гай, Червоний, тобто ті території, які були звільнені в 23-му році під час нашого контрнаступу, вони фактично вже закриваються. Російські окупанти мають перші можливості виходу до Гуляйполя, і тому інфільтрація їх диверсійних груп на околиці міста почнеться вже, ну, мабуть, завтра чи сьогодні. Це питання не днів, не тижнів, не місяців, це питання годин. Тобто, як і передбачалось, наприкінці листопада, друга половина листопада, початок грудня, Гуляйполе розпочинається інфільтрація російських диверсійних груп. Це яскрава демонстрація того, як протягом останніх місяців ми чули заяви від деяких осіб про те, що нібито ситуація на Гуляйпільському напрямку стабілізовано, ворога зупинено і так далі, і таке інше. А ситуація насправді погіршувалась, погіршувалась і продовжувала погіршуватися. Тобто ми зараз можемо говорити про те, що зараз росіяни поступово наближаються до міста, не те, щоб наближаються, а розпочинають бойові дії в місті, яке, ну, повинно буде стати найближчим часом дійсно фортецею. Чи те командування, яке зараз відповідає за оборону Гуляйполя, воно може стримувати росіян на цій ділянці? Ну, з урахуванням всього того, що ми чули останні тижні та місяці, особисто у мене є з цього приводу, ну, деякі сумніви. На жаль, я не можу зараз говорити про якийсь оптимізм стосовно того, що Гуляйполе зможе втриматись під цим тиском російських окупантів. Якщо так, то, ну, я буду радий помилятися. Але з урахуванням того, як відбувається зараз закриття Зеленого гаю, Червоного, просування вздовж річки Гайчур, перехід через балку в напрямок самого міста, ну, тут у мене без оптимізму.
Тому цей напрямок, він є одним з найбільш таких напружених і, мабуть, нестабільних. Якщо з Покровськом, то дуже важливо, якщо з Покровськом в більшості своєму все зрозуміло, тому що в Покровську ми розуміємо, якими вулицями, якими кварталами, в якому напрямку вони можуть просуватися далі, і що за Покровськом їх чекає, а це зрозуміло, це відомо. То от якраз по річці Гайчур, яку можна було б розглядати як непрохідний бар'єр, який неможливо було б російським окупантам форсувати і вийти на її правий берег, а впевненості у цьому насправді нема. І це дійсно потребує особливої уваги до цієї ділянки. Безумовно, російські окупаційні війська зараз витрачають велику кількість свого людського ресурсу. Вони зараз активізують свої рекрутингові кампанії по всьому світу. Їм не вистачає людського ресурсу, який вони отримують за рахунок добровільної мобілізації, а також там деяких репресивних інструментаріїв, які вони використовують. При цьому, знову ж таки, вони намагаються узаконити саме використання строковиків як мобілізаційний ресурс, як ось такий постійну людську компенсацію їх втрат. При цьому дійсно в них досить масштабні зараз відбуваються рекрутингові кампанії, у тому числі з використанням БРІКС. В саме цій структурі створена велика кількість різних філіалів та різних гілок, BRICS Students, там BRICS інші організації, які займаються рекрутингом в країнах третього світу. Вони займаються в країнах Африки масштабним рекрутинговим кампаніями, і за останній час, наприклад, тільки в одній Кенії вони мали можливість за місяць отримати майже сотню найманців. Якщо вони будуть масштабувати цей процес, то отримувати тільки з однієї країни по, ну, наприклад, тисячі, півтори, 2000 найманців, такої як Кенія, для них це не проблема. Але не тільки Кенія – це єдина країна, яка існує в Африці. Є Південно-Африканська Республіка, де також масштабно працює російський рекрутинг як для військової промисловості, так і для того, щоб отримувати найманців. Окрім Південно-Африканської Республіки, є і інші. Буркіна-Фасо, Мозамбік, знову ж таки, країни в регіоні Сахеля. Росіяни максимально намагаються зараз використовувати континент Африки для того, щоб поповнювати свої російські окупаційні війська. І бо такий вони вигляд будуть мати в 26-му році. Дуже багато буде саме представників цього континенту. І це черговий раз говорить, вони зупинятися не будуть. І неважливо їм, які вони будуть використовувати ресурс. Будуть це непальці, будуть це африканці, будуть це індуси, будуть це китайці. Неважливо, хто це буде, північнокорейці, хто завгодно. Але головне для них продовжувати воювати. І вони будуть це робити і надалі. Тому усі свої там мрії про якийсь мир, особливо за планом Дональда Трампа, який є капітуляційним, ну, відкладайте в свій такий досить далекий та покритий пилом комірець. Десь туди. Нічого цікавого в цьому плані нема, окрім того, що ми залишимось без країни від слова взагалі. Підтримуємо Сили оборони України і продовжуємо критично відноситись до будь-якої інформації, яку отримаємо, особливо хайпового типу, з відкритих джерел. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну, відповідно, спонсори отримують його першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA під час огляду мапи бойових дій, як завжди зранку. Слава Україні! Слава нації!